Дай, вехама, леан, меан, мадуа, лама.
Есть у меня друг. Зараз переклад на українську мову.
Друга вірного я маю, він весь час мене питає, де і як, коли і скільки, з, е, куди, звідки, чом і тільки.
Якщо весело тобі, смійся так, ха-ха-ха. Якщо весело тобі, смійся так, ха-ха-ха. Якщо весело живеться, тут найкраще посміхнеться. Якщо весело тобі, смійся так, ха-ха-ха. Міше добре самех шиюка, гей-го. Міше добре самех шиюка, гей-го. Міше добре самех, ще добре самех, ще добре самех шиюка, гей-го. ועכשיו עושים הכל מההתחלה. ха-ха-ха, гей-го. ועכשיו עושים הכל מההתחלה. ха-ха-ха, гей-го. שטוב ושמח, שטוב ושמח, ושעושים הכל מההתחלה.
פה אני נולדתי, במישור אשר על שפת הים. כאן החברים איתם גדלתי, ואין לי שום מקום אחר בעולם. אין לי שום מקום אחר בעולם. כאן ביתי, פה אני שיחקתי, בשפלה אשר על גב ההר. כאן מן הבאר שתיתי מים, ושתלתי דשא במדבר, ושתלתי דשא במדבר. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן את ידידיי, ואחרי שנים אלפיים סופי ידידיי.
В нашій школі а, є така традиція. Раз на місяць ми святкуємо разом шабат. І у нас є така ще одна традиція, вже е, рік, як ми е, це робимо. Е, раз на місяць є майстер-класи. Це такі м, е, страви до шабату і до свята в цей місяць. Шабат – це головна, головне свято кожної єврейської родини. І зараз е, Ніколь е, розповість нам твір про шабат.
בשבת מתפללים, בשבת שירים שירים, בשבת כולם שמחים, איזה חג ליהודים.
І українською.
Молимося у суботу і співаємо пісень. У суботу всі радіють, бо вона святковий день.
Браво!
אני קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. במחי עברתי את הירדן, אתה איתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במחי עברתי את הירדן, אתה איתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני.
משפחה שלי גדולה, משפחה שלי טובה, משפחה שלי גדולה. אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה, דוד. אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה, דוד.
משפחה שלי טובה, משפחה שלי גדולה.
משפחה שלי טובה, משפחה שלי גדולה.
אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה, דוד.
אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה, דוד. משפחה שלי טובה, משפחה שלי גדולה. משפחה שלי טובה, משפחה שלי גדולה. אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה, דוד. אמא, אבא, סבתא, סבא, אח, אחות, דודה. מצב רוח מצוינת לנו יש, לטייל ידידים נעים מאוד, שמחים צוחקים מגלים חיים וחברות. עם מצב רוח למחוא כפיים, איזה יום נפלא, טוב יפה ונעים. יום טוב היום ושמש בשמיים, שרים משחקים ביחד רוקדים. ми побігли по доріжці, раз, два, три. Ось веселка там на небі угорі. М'ячик круглий, слон великий, тралі-валі-бам. Сонечко з блакиті сяє всім і вам, і нам. Стрибнемо високо, плеснемо в долоні. Який день чудовий, світлий, яскравий сьогоднішній день. Танцюймо, співаймо, веселий.
Убегайте. Убегайте.
Дякую. В нашій школі не тільки діти навча- вивчають іврит, але і батьки теж. І зараз у нас такий дует: мама та син Беня та його мама Віка. З радістю вчимо іврит. Прошу.
Щось на кшталт.
Так, ילדים.
ילדים, ילדים, בכיתה עברית לומדים.
מבקשים למורה ועונים על שאלה.
מדברים.
מדברים, שירים, רוקדים,
בשמחה.
בשמחה עברית לומדים.
Ну, как смотри.
За світ дитини, любов родини, за мир у домі щохвилини, за світ дитини, любов родини, за мир у домі щохвилини.
זאת שנוחמו ונתקנוחמו קומץ אלפו. זאת שנוחמו ונתקנוחמו קומץ אלפו. На припічку свічечка горить,
Вчить старенький ребе знати літери малих діточок. Вчить старенький ребе знати літери малих діточок. Треба діточки ще старанніше вами вивчать. Підростете скоро, самі зможете Тору прочитать. Підростете скоро, самі зможете Тору прочитать.
כחול ולבן, זה צבע שלי. כחול ולבן, צבעי הפנים. כחול ולבן, כחול ולבן, זה צבע שלי.
Матуся, тато, сестри в мене є та брати, приходять також гості та сусіди завжди. Кімната вся заповнена, на кухні балаган. Приходьте, вас запрошуємо, все місце вам. Всі разом, всі разом ми велика сім'я. Це і радість, і дружба, і сміх. Всі разом, Всі разом ми велика сім'я, і дружба, любов на всіх. Всі разом, всі разом ми велика сім'я, це радість і дружба і сміх. Всі разом, всі разом ми велика сім'я, ця сім'я і моя, і твоя. יש לי אמא, אבא, אחיות ואחים, בבית באים גם שכנים ואורחים, גם סלון מלא ובמטבח בלגן, תבואו תראו יש מקום לכולם. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה, עם שמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה, עם שמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי גם שלך. יש לי דוד ודודה וחמות בני דודים, קרובים רחוקים בין צחוק ידידים, כמה טוב ביחד לדבר, לשחק, לריב, לבשלים, לחבק, לנשק. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה ושמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה ושמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי גם שלך.
איפה סבא כי סבבה?
במשפחה שלנו,
גרגינה קרקי יפה.
גילה שלנו,
השכונה המדליקה.
היא השכונה שלנו.
ולשם הוכלי ועכשיו.
בואו, כולנו, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה ושמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה עם ברכה ושמחה. כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי גם שלך.
Тепер заключний танець.
За активну волонтерську допомогу в роботі школи, участь у всіх заходах школи та внесок.
Мама
Мама Олена Вальба, наш самий головний волонтер. А, за актив... У мами волонтери спустились столи накривати. За активну волонтерську допомогу в роботі школи, участь в заходах. Син получає. Так. Мама Вікторія Лубінець. За відмінне навчання в школі, участь в заходах школи та допомогу вчителям нагороджується Віра Сіміон, наша випускниця, яка вже Вчиться в технікумі і е, співає в дорослому ансамблі, відомому струді. Вже їздила за кордон на гастролі. І, і слава Богу, наша донька.
Наша Верочка, наша Верочка, наше счастье, наш талант і наша надія на те, що в май...
Время, время, время. Магістратура продовжує нас підтримувати, ми дуже йому вдячні за відмінне навчання, участь в заходах та його бабуся Тетяна, яка ходила, коли Артур починав вчитися в коледжі, був дуже зайнятий, думав все кидати. Бабуся ходила, весь матеріал вивчала, прийшов внучок і продовжує.
Як завжди, день.
Да, да.
Кожен хесед і намагався якомога більше своїх знань, того, що він пережив, передати реально по всьому С Н Г. От, і я думаю, що він, будучи тут, би дуже пишався, що тут коїться. Насправді це дуже круто відновлення єврейських традицій, і що насправді, я завжди кажу, що Джойнт вже багато років формує громаду, але громада формується, громада живе, і те, що ви отримали в подарунок миндаль, він вибраний насправді не просто так. Тобто в миндаля є дуже е, єврейська символіка. По-перше, він показує опіку Богом над народом, над громадою.
Мир.
А по-друге, миндаль – це е, та рослина, яка зацвітає самою першою, так?
Миндаль цветет на склонах золотистых, миндаль цветет душистым.
Е, е, тому е, бажаю цвісти, розвиватися всім разом. Е, на жаль, е, фінансування джойнту з кожним роком все скорочується і скорочується, але я вірю, що всім разом нам вдасться зробити, можливо, навіть без фінансування джойнту, щось насправді круте.
Бо всі разом ми велика сім'я.
Сім'я.
Я.
Велике дякую тим мамам, які мамам недільної школи, та це Оля, Валентина, Лена.
Вдячні. Світлана.
Света. Світлана, Боже, Света, вибачте, Света майже мені як родич.
У нас ще є Людочка Заслонкіна, чудесно, чудова, вона тільки недавно, але так з дітьми працює.
Так що всім мамам школи дякую велике і далі будемо.
Ми вдячні за ті подаруночки, ми переживали, що ну, нема змоги дітям щось.
Дякуємо. Все так.
Перший раз будуть грамоти без нічого. І якраз наша велика соломка.
Ви бачите, воно так на небесах.
Бог побачив, Бог побачив нашу проблему. Дякую.
Так, так що дякую.
Так, всі дякую, всі. Ще Яна скаже два.
Стараються. Нехай не завжди виходить все з першого разу, але ви прикладаєте максимум зусиль. Батьки завжди знаходять час привести дітей. І я хочу сказати окреме велике дякую нашим викладачам. Мура Оля і Мура Валя, Мура Свєта. Без вас би не було недільної школи.
Ви не уявляєте, який великий вклад ви е, робите у майбутнє, бо діти наше майбутнє, і ви пройде час десять, двадцять, тридцять років, діти будуть вас пам'ятати, і вони будуть ці традиції передавати вже в свої сім'ї, своїм дітям, своїм онукам, і будуть згадувати з теплотою, з любов'ю в серці, що в нас була така недільна школа.